Учні п'ятої школи беруть участь у всеукраїнському проєкті «Інженерний тиждень». Головна мета – заохочення до інженерного мислення дітей будь-якого віку. Школярі разом зі своїми вчителями досліджують науку та створюють власноруч цікаві та незвичайні вироби. У школі представили виставку інженерних робіт, а юні винахідники розповіли принцип роботи свого витвору.
Давайте подивимося, будь ласка. Ростислав, розкажи, з чого складається твій лек такий світильничок і як ти його зробив?
Він.
Ти самостійно виконував чи хтось тобі доп...
Ну, мені, мені папа, мені папа допомагав.
Тато допомагав? Як саме? Розкажи, будь ласка.
Е, ну, він получ...
З чого складається твій світильник?
Він складається із батарейки на...
Батарейка – це джерело нашого електричного струму. Так, ось вона, подивіться, будь ласка, ще з чого складається.
із трьох синіх діодів, ось вони спереді.
Так, лампочки є. І ще що?
І виключатель всередині лежить.
Провіднички, так, і наш ключ. Так. Коли ми замикаємо електричне коло, то бачимо яскравий, так, яскравий наш ліхтарик.
Синій світ.
Подивіться, будь ласка, всі три лампочки у нас світяться. Це виконували діти одинадцятого класу, так? І подивіться, будь ласка, ці конструкції є дуже-дуже міцними. Як ви думаєте, мене витримає? Так. Витримає. Тому що завдяки тому, що конструкція складена за певною схемою, і зараз я вам покажу, подивіться, в основі що у нас лежить. Якщо ми отак поділимо дану фігуру, це у нас трикутники. І саме завдяки тому, що у нас є певна така конструкція, бачите, красиво схожа вона на квіточку, на пелюсточки квіток, так? Ми можемо е, сидіти і е, міцно триматися на даному пуфі.
Діти презентували незвичайні вироби, які вони створили своїми руками.
Це призма, я зробила її з сі ді-дисків, тобто з пластику. Вона склеєна саме клеєм, вона зроблена саме з чотирьох сторін, бо саме треба відео спеціальне для цього дивитися, три де, і воно буде показувати картинку.
Метелик у нас реально літає зараз в нашій середині призмочки, так?
Конструкції. Так.
Це космічний шаттл «Атлантіс», вперше випущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Якраз у жовтні того року був перший політ. Станом на травень дві тисячі десятого року він виконав тридцять два польоти. Сім із них – це польоти на космічній станції і стикування з нею.
Угу, дуже цікаво. Розкажи, будь ласка, в тебе навіть є станція, з якої взлітає ця ракета, так?
Так.
Так, навіть є станція. І як же, яку ж має вона назву?
Атлантіс.
Це виходить у нас фонтан Герона, і він складається з трьох частин. Получається, частина А, частина Б і частина С.
Тобто це мініатюрна, част- можна сказати, мініатюрний пристрій, а, який використовується як і в фонтанах, так і е, в інших приладах, наприклад. І дивіться, він працює <laughs> за допомогою тиску. І якщо ми додамо сюди воду, я думаю, всім видно, ні? Не видно? <laughs> То він повинен працювати і буде працювати, поки вода не витиснеться повністю. Думаю, видно.
Наприкінці заходу юні інженери намалювали незвичайний плакат за допомогою соди, спирту та куркуми. Захоплені діти отримали задоволення від інженерного тижня та зрозуміли, що природничо-математичні науки зовсім не нудні, а цікаві та корисні. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.